Доброго вечора. Можу сказати, що в нас в зоні карантину плюс два. Двоє малих. Понаїдалися та й сплять. Не знаю, що це, не знаю, не знаю, не знаю. Де ти зібралась, ти, красуня? Маміни. Маміни лапусі. Привіт. Да? Скажи, не трогай, я сплю. Я сплю. А ти хуліганки. Ох, мої хуліганки. Понаїдалися та й сплять. У нас плюс два поборених ще цуценя. Будуть вони, поки тут на карантині, не будуть нікуди виходити. Кирюша, дай заснять малих. Скажи, мам, ти давно мене не показувала. І все. Манюні очихався, очухався і Манюня очухалась. Не припиняю, не дивлячись ні на що. Що ти там гризеш? А ну? Ну, зараз получиш. Зараз получиш. Зараз оце, знаєш, як я тебе оце витягнула, так я тобі зараз по дупі дам. Що ти там гризеш? Якась цією стружкою. Мала! Получиш! А чекай, хто ти ти викбалася? Як витягнула, так і придушу. Чо, Йожик? Йожик, що ти тут знайшла? А ну дай пориюсь. В общем, у нас плюс два. Плюс два переборених цуценя. Там багато що. Е, продовжую давати воду. Привіт! Привіт! Зайченя моє. Зайченята мої. Мамине зайченята. Хто там балувався, сеструня? Ти попісила? Продовжую їм лити все. Фільтрована вода з ентеросгелем. Поняли, немає в мене поки що варіантів. Стул у дітей сформований. Так сидіти тут. Ні, у тебе карантин, все. То що я заходжу з лаптями, там ото писали. Відділіть, там то, все. А мені що зі мною зробити? Як мені себе розділити на дві частини? Скажіть мені, будь ласка. Бо наразі я для них є переносчик будь-якої хвороби. Бо я з ними і тут, і з тими. Тамара усьо облюбувала цю малу, що я спасала, що, ну, еле очухалась. Фу там? Фу там таке? Та, наїлася та й спати хоче. Скажи, наш ти прийшла, да? Наш ти прийшла? Попісяла, лягай, манюня. У нас в зоні карантина плюс два. Короче, п'ять.
П'ять із семи цуценят поборено. Зараз я вам покажу. За тих, не знаю, в мене. Знаєте, що для мене наразі саме, саме страшне сказати? Це коли ти підіймаєшся. Зараз я вам покажу. Бачите, стірки, стірки. Добре, хоч вітер, воно вивітрюється, все добре. Десь я грішу, он ще й на пусіка, бо він був хворів. Може, від нього яка зараза. Там стірка стирає. І саме страшне для мене, оце я роблю так кожну годину. Я підіймаюся. І саме страшне для мене — це піднятися і побачити, що вони не дихають. Я підіймаюся, в мене завмирає серце. Опять напісяли, слава Богу, пісяють. Я дивлюся малих. Лисенок, дишиш, дишиш, мій зайчик, дишиш. Він слабий, він важкий. Пикався воно вентероз'єлі, фасфолюєлі. Цей очами водить, то живий. Да? Зайчик. Зайчики, зайчики. За них щось дуже переживаю, бо вони злягли перед тими малими і ніяк не очухаються, ніяк не очухаються. Дуже важко їм то дається. Лисенок, ти зайчик мій. Ти мій красунчик. Все, я не буду колоть, не буду, не бійся. Він мене вже боїться. Я тільки підходжу, він вже тікає, бо наколюю і наколюю препаратами. Мій зайчик. Лягай. Давай, мій. Давай, мій зайчик, лягай. Ні, ні, не буду колоти, не буду колоти. Обіцяю тобі, не буду. Він важкий, він дуже важкий. Йому найгірше. Той чорний воду хоч п'є. Сьогодні так зраділа, лісьонок зрану, зранку встала, він сам води попив. А з обіда все не хоче, та й все. Це такий. То я ж кажу, для мене саме страшне — це піднятися наверх і побачити, що вони не дихають. Колись давним-давно там мені писали, що крапать, крапать. Ну як давним-давно, п'ять років тому, шість років тому назад, в мене на руках Померло цуценя, я купила його в Мелітополі. Це було перед редом. Йому зробили щеплення, пішла реакція організму. І за п'ятнадцять годин те цуценя в мене померло на руках. І в руках в мене була крапельниця. Ми їхали тоді, я за п'ятнадцять годин, тобто йому вкололи ввечері вакцину, на ранок йому стало зле, він почав блювати, і в нього почалися судороги, я його хватаю, лечу в ветеринарку. Там ветеринарки йому ставлять кислородну маску і кажуть, їдь додому, холод, голод і покой. Ну, повезла я додому, а в нього то, я ж кажу, в нього, а в нього почалася блювота, судороги. Я повезла в іншу клініку, потім в іншу, потім в іншу. Потім мені кажуть, вже я плакала і ридала, просила врятувати ту дитину. Лікарка тоді в два місяці дитині вколола йому рабієс, вакцина від сказу, я її до сих пір боюся. Ту вакцину від сказу, бо то сидить в мене в голові. І потім мені кажуть, біжи, лісьонок, біжи, лягай. І потім мені кажуть, якщо хочете врятувати дитину, він ходить, бачите, він то ходить, але він слабкий. Зараз піде, ляже до брата, або спрячеться воно. І ходить, ходить. Зараз я тобі дам ентеросгель, зайка. Кажуть, якщо хочеш, дай, він пішов, ні. Ходить, ходить, він мучиться, йому дуже погано. Лягай, лягай, зайка, лягай. Я не буду тебе колоти, не буду. Я тобі обіцяю, я не буду тебе колоти, заюнька. Це такий він. Мені кажуть, якщо хочете врятувати, то везіть його до міста Дніпро, там є гарна клініка, там є гарний стаціонар, і ми рванули. Мені дали крапельницю в руки, і ми рванули до Дніпра. В Дніпро я вже зателефонувала тоді. Кажу, так і так, от така ситуація, ветеринари зателефонували, що врятуйте ту дитину. От пішла реакція на вакцину від сказу. Нам, мене вже чекали, і на півдороги в нього зупинилося серце. Вірите, я кричала, так він перестав дихати. <clears throat> І він перестав Він перестав дихати, пересталося, перестало битися серце. Я почала робити штучне дихання, я почала робити масаж серця. Я, я кричала так, що я, я, я кричала: Боже, врятуй ту дитину. Але з крапельницею в руках він в мене помер. Тобто крапельниці не завжди витягують дітей з того світу. Маю надію на імунітет, я знову ж таки кажу, на імунітет цих двох цуценят. Адже вони борються, і я думаю, що вони, ну, я сподіваюся, що вони поборять ту хворобу. Я ж кажу, я сьогодні зраділа. Я сьогодні зраділа, бо лісьонок встав, попив водички сам зранку. А потім знов, а потім знов. І лежить воно, бідолага, йому дуже шкода, йому дуже погано, йому дуже погано. Я не знаю, як йому допомогти. Не знаю просто. До речі, там <clears throat> покажу вам ветеринари, оці ці, що я була в клініці, коли, блін, інкубатор стоїть. Була в клініці, коли я поїхала вже з малими. От пам'ятаєте, цей рецепт я вам показувала, виписали сто, сто, ну триста, шістсот. Ми вже розібралися, що то був перебор, може, з того і стало їм гірше. Тобто в них і так уже було, їм було погано, а я ще й влупашила бешену дозу, лошадіну дозу просто тієї води по венам. Може, я сама завдяки ветеринарам зробила ту помилку. Не може, а воно так і є. Я не знімаю з себе провини, я знову ж таки кажу. Але дивіться, що я дочиталася ще й сьогодні. Крім того, що, ну, понятно, ці глюкоза, натрія хлоріда, рінгера, то було дофігіща. Мені пишуть вранці двадцять мілілітрів цього енерджі і ввечері двадцять мілілітрів цього енерджі. Тільки сьогодні, коли, ну, все мене починає, я ж кажу, трошки підкидувати. Це друга клініка. Виписували, що треба колоти і що треба давати. От зараз я лікую по цьому рецепту дітей. От бачите, там хто мене е, називав дурочкою, все. Глюкоза і розчин Рінгера по двадцять кубів підшкірно два рази на день. І нічого там з цими дітьми не, не случається. Сьогодні я починаю перечитувати отакі оцей енерджі, ось енерджі старт. Я дивлюся, ну я ж вірю лікарам.
То я, вірніше, я їм ніколи не вірила, а тут чогось, бо трошки мозги забиті, рішила довіритись. Я дивлюся на цей, беру цю інструкцію, тут вичитую. Бачите, тут амінокислоти, поживні речовини, тут гарний состав іде, електроліти, вітаміни, жиророзчинні, там все тра-та-та, тра-та-та. Але дивлюся далі інструкцію, то в інструкції пишуть, видно, видно. Е, дивіться, собаки, собаки, коти, хутрові звірі до п'ятдесяти мілілітрів на п'ятдесят, на п'ять кілограм маси тіла. Всіх цуценят наразі два п'ятсот. Тобто двадцять п'ять мілілітрів максимум на день можна було дати. Максимум. Е, разово, одноразове дозування одній тварині йде. Вони мені написали двадцять і двадцять. І я дура набита. Позавчора так і прокапала. Я лупанула ці шістсот мілілітрів, двадцять того енерджі і двадцять того енерджі. Оце єдине, що я в обід не робила оце. Та й все. Я ж кажу, з себе я теж треба перечитувати, треба. Я, я дурне, я ж говорю, я дурне. Ну нічого. Якось воно буде. А зараз я вколю усю, наберу двадцять кубиків глюкози. Вот такий от шприц. Я вколю їм в холку. І повірте, нічого тим дітям, ніякого там немає ні пухирця. Де ж я діла це? Боже, в мене вже кипить, киплять мозги. Де ж я діла цей пузирьок, цей звідси. Ага, не туди запхнула. Все, добре, ладно, бо я сама собі і балакаю. Бачите, ці, я ж кажу, ці діти, ці діти, ось я їм розмочила ентероз'єль, ось питаюсь дати корма. Щось в мене виходить, щось воно виходить, але, але таке. Наразі ситуація в нас така. Для умників, що там виписують, оце, оце, це не засраний пол. Це в мене, нагадую, горів дах будинку в тому році. У мене тут чисто. Я мию тут кожного, кожного чотири години від дітей. На всякий випадок. Дезінфікую. От такі діла. От такі наші справи сьогодні. Сьогодні на вечір. Все. Всім, хто підтримує наших цуценят, я дякую за підтримку, я дякую за гарні відгуки і мольбу за життя цих дітей. Будемо сподіватися. Я ж кажу, на мені щось, щось мені, щось мені. Щось мені вони не дуже подобаються, як вони себе таке. Якось буде. Якось буде. П'ятеро вже, ви бачили, ганяють. Все, всім па-па-па-па, до побачення.